Лиманський напрямок. Росіяни намагаються вклинитись у лінію оборони Збройних сил України і точковими ударами створити своєрідні кліщі. Найзапекліші бої зараз точаться неподалік Торського, але провести повноцінний наступ росіянам заважають підрозділи сил оборони у Серебрян... Серебрянському лісництві. Одну з ділянок утримує п'ятдесят третя бригада імені Володимира Мономаха. Бійці потребують нашої з вами допомоги. Їм бракує дронів для розвідки та коригування. Тому команда «Подробиць» відкриває для підрозділу новий збір. Його реквізити у сюжеті з позицій.
Давай я первый пойду э, с кем-то, а ты следом. Через...
Давай, давай, я последний.
Погнали!
Так заповідний Серебрянський ліс під Ямполом зустрічає зараз своїх гостей. Уже третій рік тут точаться виснажливі бої. Кожен квадратний метр засипаний смертоносним залізяччям, а сам ліс через постійні пожежі вже не здатен сховати від ворожих дронів. Так от у Серебрянському лісі замість співу пташок постійне, постійне дзижчання дронів і суцільна канонада, яка не змовкає ні на хвилину. Серебрянське лісництво – частина так званого сіверського виступу нашої оборони. За даними мапи Deep State, він уклинюється в лінію фронту на кілька десятків кілометрів і заважає росіянам активно наступати у бік Борової на Харківщині та в напрямку Лимана на Донеччині. Тому знищити виступ – одне з тактичних завдань для ворога. Хоча і не надто інтенсивно, але російська піхота без упину намагається просунутись вперед у Серебрянському лісництві. Але намарно.
Кажи, готово.
Дай ще три.
Все, есть.
Так, розрахунок автоматичного гранатомету п'ятдесят третьої бригади зупиняє чергову спробу російських штурмовиків наблизитись до українських позицій. Під обстрілами і ударами ворожих дронів хлопці працюють постійно. Але нашим піхотинцям значно важче, каже Олексій. Він і сам у минулому штурмовик, тому позицію свого гранатомета називати нулем навіть не наважується.
Прийшов, приїхали, забралися, знаєш, десь десять років. Бо я нуль вже попробував. На нулю я постійно стояв, там дуже, дуже важко.
Всегда радійка не затихає, сповіщаєш командирів цей. Ну як нуль? Нуль, воно теж все сюди летить, де більше вилітає, туди більше і прилітає. Де менше виходить, туди менше приходить. Ми, як сказати, серцевина. Туди повернулись, прикрили, туди прикрили. Підходить піхота кацапська вже ближче, вони в них вони не спроможні вже нічого робити, ми починаємо їх прикривати.
Та в цьому пеклі хлопцям доводиться не тільки воювати, а ще й будувати укріплення. Техніка сюди просто не доїжджає, тож все доводиться робити вручну.
Давай, я за тобою. О, от таких от сюрпризів дуже багато. Заберем.
Короткими перебіжками, щоб не потрапити в поле зору російських безпілотників, гранатометники прямують на свій імпровізований будівельний майданчик. А ця робота ще те випробування і для м'язів, і для нервової системи.
А ну дивимося, на сім іде.
F P V, F P V.
На всіх парах.
А щось є під низом у нього?
Та ні, він, пус- він пустий. Він з сходу як коза пішов і пішов. Це такий F P V, так дивиться, дивиться, дівчинка. На скорість як піде. Як сповнив куща, впав. О, пішло. Це їхні. По наших.
І це ніколи тут не закінчується. Долаючи страх, утому переборюючи холод і бездоріжжя, наші захисники стоять, адже ворог суне. Іншого вибору, аніж як захищатись і давати відсіч окупантам, наша країна не має. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.